Іде собі по лісу заєць. Іде, коротше, по заростях, нікого нема, ну, суто тишина. І зайцю думає, бляха, таке щось хочу вчудити, ну, непонятне, таке щось дуже незвичне. І бачить, ведмідь сидить. І приходить заєць до ведмедя і каже: слухай, а давай яйцями поміняємося на тиждень. Ведмідь каже, думає, блядь. Каже, а нахуя? А той каже, ну дивись, ну мені так подобаються твої яйця, вони такі великі. Такі, блін, ну мені всі будуть заздрити. А ведмідь каже, слухай, ні, ну да, ти ж в чомусь правий, типа, мені твої теж подобаються, вони такі компактні, типа, бо мені з тими великими вже трохи незручно може. Каже, та давай, блядь, да, на тиждень, коротше, помінялися. Проходить тиждень, <laughs> значить, вони зустрічаються. І заєць питає ведмедя, ну що, як ти мої яйця? І ведмідь каже, слухай, ні, прикольні, маленькі, компактні, тільки що єдиний мінус, бляха, в туалет доводиться бігати там кожних, блядь, буквально півгодини. І питає в зайця, а як ти й мої? А заєць каже, слухай, все заєбісь. От я йду, та там всі просто тако мене поглядом проважають, і ось все охеренно, всі заздрять, типу, всі хочуть тобі такі самі. Но з мінусів на поворотах заносить.